Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. В цьому відео ми з вами подивимось на забавку, яка називається Rogue Waters. Це такий собі тактичний покроковий рогалик від польської студії. Я вже пограв за лаштунками приблизно півгодини, щоб розібратись трошечки у механіках гри. Отже, наразі у нас є така собі піратська база, з якої ми будемо здійснювати рейди у різноманітні цікаві локації. У грі є невеличка історія. Ми граємо за молодого капітана. Ось тут він стоїть біля свого корабля. Коли він був простим піратом, його зрадив його попередній капітан і спробував вбити. Власне, історія була через те, що вони не поділили певні скарби. У грі ми можемо набирати собі команду у таверні, у грі ми можемо покращувати різноманітним способом свій корабель. Також у нас є такі собі бараки, куди ми можемо вивантажувати певних персонажів і далі знову брати їх на борт. І також у нас є така собі майстерня, де ми можемо покращувати корабель, де ми можемо покращувати спорядження корабля, також давати певні бонуси нашій команді і, як не дивно, замовляти допомогу морських чудовиськ. Враховуючи те, що молодий капітан має артефакт, через який трапилась вся ця історія, він може прикликати певних морських чудовиськ на допомогу собі. Що ж, ми з вами спробуємо найняти когось до нашої команди. У таверні ми можемо обрати собі одного або кількох героїв. Давайте дивитись, скільки це коштує: двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Отже, по великому рахунку ми можемо з собою взяти двох героїв. У героїв є своя прокачка, якщо ми подивимось на певні навички, їх тут досить таки багато. Що ж, гаразд, давайте візьмемо, скажімо, цього.
I'm always ready to scrap.
І також, напевно, що візьмемо ось цього вусача. Це кок, і, судячи з усього, він буде завдавати трошечки більше шкоди. У нього є величезний тесак, яким він буде намагатися розібрати своїх супротивників. Гаразд, давайте також його візьмемо на борт.
Ah, I used to serve as a cook, you know.
Валюта, яку ми використовуємо, це таке собі дивне скло, і також у нас є певні запчастини для корабля, які ми також можемо використати, щоб покращити самий корабель. Давайте зайдемо до нашої майстерні. Я, напевно, що беру у похід бочку рому. Вона буде нам коштувати досить таки дорого, але на початку кожного раунду наші юніти будуть відновлювати одиницю свого здоров'я. Мені здається, це досить таки хороший бонус. Давайте ми його придбаємо. Також давайте візьмемо цих наших героїв до екіпажу.
I'll come aboard.
Отже, тепер у нас є капітан, два герої і також три звичайні матроси, які будуть з нами на кораблі. Щодо нашого кораблика, бочечку, гу-ху-ху, бочечку нам треба взяти з собою. Я так розумію, що потім ми зможемо розблокувати трошечки місця під цей модуль і просто вставити її десь тут. Поки що, наразі, давайте відправимося у новий рейд. У нас є вибір, куди ми будемо з вами прямувати. Є історія, тобто ми можемо рухатись по ній, або є просто випадкові пригоди, завдяки яким ми будемо здобувати додаткове золото, завдяки яким ми будемо здобувати ресурси і також трошечки качати нашу команду. Давайте оберемо напрямок примарні рифи і вирушимо. Що ж, ось він наш екран пригоди, екран цього рейду. Ми можемо обирати різноманітні шляхи для того, щоб досягнути фінальної битви, пройшовши яку ми завершимо успішно рейд, і всі ті скарби, які нацарюємо собі тут, зможемо забрати з собою. У нас є варіанти битв. Я, наскільки розумію, зелене – це легка битва, блакитне – це трошки більш важка битва. Натомість ось таке блакитне – це дуже важка битва. Відповідно до цього ми будемо обирати собі маршрут, також нам будуть траплятися території невідомі, нам будуть траплятися території, де ми зможемо отримати певне поповнення або припасів, або знайти якісь скарби. Територія, на яку ми запливаємо, наповнена склом. Ми можемо обрати один зі шляхів, яким ми будемо проходити цю територію. Нам дають вибір, ми можемо собі взяти гарантовано сто п'ятдесят золото або знайти якусь рідкісну річ. Але при тому трошечки пораниться наш кок. Знаєте, мені здається, якась невідома нам річ може стати у нагоді. Давайте спробуємо. Отже, судячи з усього, ми знайшли з вами такий собі пояс. Він на дві одиниці зменшує рухливість, але додає шкоди. Кого ми можемо спорядити цим поясом? В принципі, всі наші бійці мають рухливість два. Тобто, спорядивши цю річ, чи це зменшить її до нуля? Давайте дивитись. Так. Отже, наш персонаж не буде рухатись взагалі. Нам це не підходить, тому поки що ми це залишимо ось тут. Тепер нарешті ми можемо обирати собі маршрут. Отже, перед нами три супротивники. Пройшовши кожного з них, ми отримаємо відповідну винагороду. І також ми зможемо піти тим чи іншим шляхом. Я думаю, нам вартує піти через ось ці три битви. Далі, судячи з усього, ми зможемо поповнити арсенал. Далі буде якась подія, далі ще одна битва. А далі розберемось по ходу. Що ж, давайте оберемо шлях наліво і перейдемо у режим перед абордажем.
Company vessel, let's yank the strings on those marionettes.
Коли наші кораблі розташовуються ось так один навпроти одного, нам показує команду, нам показує покращення палуби, нам показує також, які гармати є. У нас поки що є дві звичайні гармати першого та другого рівня. Гарматами ми можемо трощити все те, що знаходиться на палубі, до того, як кораблі зблизяться. Я поки що буду виносити, напевно, що їхній розношувач палуби. Так. Оскільки далі він може почати зносити наші покращення на палубі і навіть пошкоджувати нашу команду.
Ready? Fire!
У нас є три ходи. Через три ходи кораблі зблизяться і тоді починається рукопашна. Поки що, давайте винесемо їхні гармати.
Yes! Good shot, Mister Wilkes!
Також я хочу прибрати бочечку з ромом, оскільки нам не треба, щоб вони лікувались. І що ж, давайте зробимо принаймні один постріл по супротивниках. Можливо, ми їхню кількість зможемо зменшити.
Fire, you bilge rats! Did I see the slack?
Гаразд, отже, ми переходимо тепер з вами у режим абордажу. Ми можемо розташувати наших бійців вздовж цього борту, тобто фактично вони таким чином висадяться. І далі ми зможемо провести битву. Давайте капітана висадимо тут. Давайте ось цього, ні, ось цього нашого товстенького хлопа, нашого кухаря висадимо тут. Поруч з ним висадимо ще одного нашого особливого бійця. І з цього боку, натомість, ось тут, я думаю, висадимо звичайнісінького нашого пірата. Гаразд, далі ми натискаємо «Битись». Всі розташовуються по своїх місцях і настає наш хід. Як працює, власне, бій? Якщо ви затискаєте супротивника навпроти перешкоди, і він не має куди відступити, то він може або перманентно загинути, або відступити з величезним пошкодженням кудись вбік. Також треба бути уважним, щоб вас не затисли поруч з бортом або, знову ж таки, поруч з перешкодою. Це такі собі п'ятнашки, якщо хочете. Вам треба розташовувати свої фігури таким чином, щоб вас не затисли і ви не отримували додаткову шкоду.
Up my ear.
Давайте спочатку походимо нашим коком. Отже, ми оберемо атаку його. Хрясь! Половину здоров'я відпало від ворога. Далі ми будемо ходити нашим ось цим спеціальним юнітом. Знову ж таки, здійснимо атаку, і за рахунок того, що він не може відступити назад, він зазнає додаткової шкоди. Мінус він.
Тепер проведемо атаку капітаном.
Lay down. You're dead already.
Чудово! І останнім нашим бійцем перейдемо сюди і здійснимо звичайну атаку.
Ah, this is brutal. Even for you lot.
Супротивник також атакував. Тепер нам треба розібратися з останнім їхнім бійцем. Давайте оберемо капітана. На жаль, ми не можемо швидко підійти туди. Ой, лишенько. Гаразд. Тоді просто наблизимось. Далі ось цим нашим бійцем ми можемо дійти до місця, де є мотузка, і теоретично звідси ми можемо висадитись, скажімо, хоч би навіть ось сюди. Так, щоб наступним ходом атакувати цього супротивника. Ну і наш кок, нічого не поробиш, він тихесенько буде плентати в наш бік.
And no use hanging about.
Завершуємо хід.
Ah, taking damage, Captain.
На жаль, ми отримали шкоду. Але тепер ми можемо зайти зі спини нашим спеціальним бійцем і провести дуже-дуже смертоносну атаку.
How, is that the best you bilge rats can do?
Ну і, власне, далі доб'ємо цього підсвінка. Чудово, перемога за нами. І ми з вами отримали раритетну річ. Таке собі намисто русалки, і ми можемо його спорядити на нашого бійця. І тоді він зможе залякувати супротивників і, наскільки я розумію, пересувати їх на полі бою. Так би мовити, трошечки їх відганяти від себе. Крім того, ми отримали трошечки золота з цього корабля. Гаразд, намисто ми дамо нашому капітану. Подивимось, як ця особливість буде працювати. Тепер, я думаю, ми атакуємо ось цей корабель. У якості винагороди ми тут зможемо отримати додаткову гармату на наш корабель. Причому це рідкісна легка гармата третього рівня. Що ж, давайте вирушимо до них.
Take us in, Wilkes. Let's go introduce ourselves.
Знову ж таки бій, знову ж таки бій. У них тепер вже більше гармат, нам треба на це зважати. Вони намагаються знести наш прапор одразу. Давайте проведемо вогонь по їхніх гарматах. Почнемо з ось цієї найслабшої.
Make the sea turn red.
All crews, fire at will. Reload. Swiftly now.
Да, трошечки сумно, вони досить таки сильно виносять і навіть пошкодили трошечки нашу команду. Невлучний постріл.
There! Now we have them!
Так, ще один з нашої команди постраждав.
Give 'em another.
Тепер ми висаджуємось ось тут, тобто будемо атакувати їх трошечки по-іншому. Ба більше, у них є особливі юніти, такі собі бомбардувальники. Ці підсвинки зможуть кидати у нас вибухові гранати, і також вони будуть відновлювати своє здоров'я кожним ходом. Нам треба дуже добре до всього цього підготуватись. Отже, нашого капітана, я думаю, ми висадимо десь ось тут. Нашого горлоріза ми висадимо ось тут. Кок піде з цього боку. І ще один наш пірат піде ось з цього боку. Почнемо бій. Капітаном одразу підійдемо сюди і висадимось, скажімо, ось тут.
Let's give 'em something to fear.
Причому ми зможемо одразу атакувати цього бомбардувальника.
You know I'm ready.
Нашим кухарем перейдемо ось сюди і атакуємо ось цього пірата величезним тесаком.
Hard to argue with that logic. It's only a limb.
Чудово.
What skullduggery needs doing?
Далі нашим особливим бійцем обійдемо цього підсвінка і атакуємо його.
Here's your sprung a leak.
Він загинув. Фантастика! Ну що ж, залишився звичайнісінький наш пірат. Спробуємо ним добратися до цього бомбардувальника. На жаль, не встигнемо за цей хід, але принаймні ми наблизились.
Bravo! Let us dance among the flames.
Так, дуже неприємно. Він кинув ось сюди ядро.
Filthy wretches!
I'll follow instructions as long as you give 'em real slow, like.
Два ядра навіть вони кинули. Давайте спробуємо обійти їх. Отже, якщо ми зробимо два кроки в цей бік, далі ми зможемо перестрибнути сюди на мотузці і атакувати цього бомбардира зі спини.
Oh, they got me, Captain. Your orders.
Далі, ось цим піратом, я думаю, ми можемо просто його викинути за борта.
Largo, a poke in the hounds.
До побачення. Тепер нашим капітаном покажемо цьому бомберу наше намисто і перемістимо його.
Not bloody likely.
Так, гаразд, він перемістився. Підійдемо ближче і атакуємо його тепер, завдавши критичної шкоди.
Um, does anyone know where that damnable surgeon is?
Далі нашим кухарем атакуємо ось цього ж бомбардира. Хрясь! Мінус він. Відбувся вибух.
You won't get the best of me.
Ой, лишенько. Наш кухар лежить на спині.
Next time.
Невже він загинув? Не може бути! Це дуже-дуже сумно, якщо так трапилось. Ми можемо висадити підкріплення. Давайте одного пірата ось тут розташуємо.
I'm with you, sir.
Oh, you low-born bastard!
Your blade weaves a fearsome spell, Cutter. Going to be fun.
І зрештою доб'ємо. Гаразд, Кок втратив одне з очок здоров'я. Це дуже сумно, тепер у нього їх всього лише три. Наскільки я розумію, герої не гинуть повністю, але з кожним падінням втрачають трошечки максимального здоров'я. Ми втратили гармату першого рівня і ми втратили, на жаль, прапор, який додає нашим бійцям здоров'я. Але ми отримали гармату легку третього рівня і також трошечки золота. Давайте встановимо гармату. Так, цю, схоже, ми змогли відремонтувати. І також ми змогли відремонтувати трошечки наш прапор. Далі наш вибір трошечки звужується. Нам треба атакувати ось цю баржу. Тут ми можемо отримати покращення для корабля у вигляді штурвала, наскільки я розумію. І також можемо отримати трошечки додаткового золота.
Bring me that ship, Mister Wilkes.
Погнали! Враховуючи те, що у нас тепер є три гармати, я трошечки більш оптимістично на все дивлюся. Давайте розносити їхні гармати.
Cannon crew, give 'em a broadside.
Тепер ось цю.
Ready another round!
Фантастично. І коли вони залишилися без гармат взагалі, ми будемо виносити покращення, які у них є. Припустимо, ось цей прапор підбадьорення, який буде підвищувати шкоду супротивників. Давайте його винесемо.
Let's hear those cannons roar. Huzzah!
Фантастично. І також ми можемо трошечки розібратися з їхньою командою. Зокрема, мені край не подобаються їхні бомбери.
Fire! Show 'em our balls, Mister Wilkes. Aim for our rails.
Scurry, you lot!
Що ж, наразі ситуація досить таки складна. Нам доведеться тут атакувати тільки з одного боку і всього лише по двох проходах. Враховуючи те, що тут горить вогонь, і ми можемо підпалити наших бійців. Ба більше, тут буде досить таки легко супротивником нас затиснути. Я хочу цього уникнути, тому давайте, напевно, що нашого капітана розташуємо тут. Далі, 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 далі. Горлоріза нашого розташуємо тут. І далі, замість кока ми поставимо двох звичайних піратів, які також будуть атакувати. Що ж, пробуємо. Капітан рухається вперед. Далі показує амулет ось цьому хлопу, відганяючи його назад.
Let's reach beyond our grasp, huh?
І атакує ось цього хлопа.
Don't you dare do that again!
Наш горлоріз вирушає на мотузочці ось сюди.
I'll take care of it. I likes to work close.
І далі атакує ось цього бомбера.
Here's a kiss of my steel.
Sir?
Пірати просто ходять вперед. Цей. І далі цей. І затиснувши ось цього підсвінка, намагається його вбити. Ну що ж, вийшло як вийшло. Я дуже сподіваюся, що нас не зіштовхнуть за борт. Ех, але це не точно. Що ж, давайте дивитись.
You rapscallions presume too much.
Може і зіштовхнуть.
Enjoy this crescendo of destruction!
Ah! You just made my special list!
Гаразд, тепер нам треба дуже-дуже чітко розташуватись капітаном. Напевно, що ми можемо атакувати ось цього підсвінка, і тоді він вилетить за борта.
Ah, have a care that you don't ignite something, please.
Хоча ні, не вилетів. Шкода. Горлорізом ми можемо добити, напевно, що ось цього бомбера.
Yes, sir.
Далі ось цим піратом штовхнути цього бутлегера у бік нашого горлоріза. Мінус вони.
Sorry, I can't. I don't make the rules.
І пройшовши сюди, нарешті добити цього бомбера.
I'll run you through.
Oh, sorry, Cutter. Should have seen him coming.
Oh, thieves!
Хай йому грець. Ми втратили, знову ж таки, падіння відбулося ще одного нашого героя, на жаль. Давайте замінимо його ще одним піратом. Піратом. Так, ось так. І що ж, залишилось тільки добити цього підсинка. Давайте підійдемо ось так. Завдамо шкоди.
My father will hear of this!
Далі. Далі, на жаль, ми дуже мало можемо зробити. Доведеться почекати наступного ходу, щоб цей бутлегер атакував нашого пірата, і тільки потім ми зможемо його дотиснути. Ех.
Ah, I need help.
Let's have a bit of early burly, yeah?
Ну і, власне, давай у водичку. Що ж, ми у якості трофею отримали дуже хороший прапор. Наші юніти будуть лікувати одиницю здоров'я на початку кожного ходу. І також отримують імунітет до вибухівки. Надзвичайно хороше покращення. Давайте цей прапор одразу застосуємо. Ми можемо його розвісити поруч. О, як же ж добре. Тепер у нас є прапор, який дає додаткове здоров'я. І також у нас є прапор, який буде лікувати наших бійців кожного ходу. Зараз тепер ми можемо потрапити до порту, і там ми зможемо з вами поповнити наші запаси, витратити золото і, можливо, підлікувати нашу команду.
Come to port, sir. Mind stretching my legs, if I had any.
Адже ми можемо купити певні речі, ми можемо відремонтувати корабель, а що тут? О, або ми можемо атакувати місцевих і поцупити у них певні речі, власне, відбити. Я думаю, ми не будемо до цього вдаватись, натомість давайте глянемо, що ми можемо відремонтувати. Отже, легку гармату за п'ятдесят золота, і також можемо відремонтувати прапор ще за п'ятдесят золота. Давайте подивимося, що ми можемо купити. Отже, ми можемо купити амулет, ми можемо купити чистої водички, ми можемо купити, наскільки я розумію, це таке собі зілля сили, яке буде давати бонус до шкоди на один хід. І також ми можемо купити таке покращення, власне, такий інвентар, як ржаві ножі. Хм, дуже цікаво. У ближньому бою ми зможемо ними додатково різати ворогів. Я так розумію, що двічі ми їх зможемо використати, перш ніж вони зникнуть. Що ж, пані та панове, я думаю, у вас склалося враження з приводу того, якою є ця гра. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї забавки. Також пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.